Привіт! Сьогодні заробляємо верхівки фронтонів. Це дуже важливий етап, тому що будинок зроблено з газоблоку, ну або ж газобетону. Для чого це потрібно? Тому що на верхівки буде кластись коньковий брус і газобетон. І це його один з мінусів, що він боїться точкового зминання. Якщо на нього покласти брус, і на нього хоча б невелике навантаження буде, він зімне газоблок і просто продавить його. Опуститься на 1-2 см і у вас зміститься геометрія даху. От цього не можна допустити. І тому треба обов'язково кожну верхівку. От таким чином робимо опалубку, вставляємо арматуру і бетонуємо, а зверху вже на забетоноване буде кластись коньковий брус. Так само робиться там, забетонується зверху. І там, а також два місця посередині, ось такі з U-блока зроблена опалубка. Буде також бетонуватись під бруски, які будуть посередині підтримувати цей коньковий брус. Ось так робиться армування. Так, вив'язується арматура з 4 арматурин десятих. Кільця зроблені з шостої, можна з восьмої робити, або взагалі з проволоки. Вкладаємо це. Так. Ага, ось ще покажу. Дивіться. Тут в мене, бачите, вийшла сходинка, є невеличка, на якій буде лежати бетон. Краще була більша, але так не виходило, тому що тут в мене вже скос іде. А тут сходинка взагалі 1 см, тому додатково поробив ось такі діри, які забетонуються. От, і туди вставляється отак в ті діри арматура. Ось таке, відповідно, армування тієї перемички. Ті діри додатково забетонуються, і воно буде все надійно триматись. На цей брус на нього ваги великої не буде, тому що його задача — це тримати геометрію даху, а не весь дах. Навантаження даху все буде передаватись на мауерлат. Ось так. До речі, ще от покажу. Мауерлат обов'язково має виходити на інший бік, під газобетоном, ось так. І на нього будуть ставитись кроквини. Тобто не виноситись буде обрешітки, на обрешітці висіти дах і тіліпатись отак. А будуть стояти дах на кроквинах.
Все, я колочу бетон. Доармовую зараз там, колочу бетон і буду бетонувати. І покажу вже результат. Хочу показати, яка прийшла рулетка з Китаю. В чому її відмінність від тих, що я мав до цього. Так, дивіться. Ось в такому корпусі вона 10 метрів 25 міліметрів. Така важка. Ніби як виглядає, якісно зроблено. Давайте порівняємо її з тою, що я мав. Ось Milwaukee 5 метрів. От, але за ці 5 метрів я заплатив більше грошей, ніж за оці 10. Давайте порівняємо їх. Скільки тримає ця. Дивіться. Оце дуже важливо. Скільки воно тримає. От 2,5 метра я 2,55 витягнув. Думаю, що більше вже і не потрібно нікому. А тепер давайте порівняємо з моєю Milwaukee американською дорогою. Отака вона жовтенька. 2,30, 2,40. О, 2,50 тримає. Все. Ні. 2,50 вона вже не втримала. О, 2,45. Ледь-ледь. Вже відчувається, що вона гнеться. Давайте цю ще витягнемо китайську. Так, обидві вирівнюємо. І дивіться, якщо ця зелена сама вирівнюється, то ця крутиться вся. О. Бачите, на дорогій американській 2,40, а тут 2,50. О, навіть 2,60 я витягнув. Це дуже зручно, коли треба поміряти щось, а ти один витягнув, дістав, зачепився і міряєш. Все. Ну, 2,60, бачите, довго не протрималося. Можна зачепитись, якщо швиденько. Але 2,50 тримає. От така Хорн.
Кому потрібна рулетка, дивіться в коментарях, залишу посилання, де я її купив. Тепер верхівка великого фронтону. Отак це виглядає, дивіться, тут 1,20 м буде бетону. От, вкладатись стовпчик виходить 200 на 300, такий масивний. Він дуже добре буде тримати, щоб весь цей фронтон нікуди не потріскався, не втік. Вкладаємо арматуру сюди. От така арматура вив'язана. Так. Тепер мені треба поставити шпильки. Так як дах я буду збирати один, це дуже незручно. Мені треба буде до чогось постійно кріпитись. І тут я покладу брус, на якому вже буде лежати коньковий брус. І до цього бруса я зможу розпорки зробити, щоб цей коньковий брус стояв рівно, вирівняти його. От. Ну і багато чого іншого. Тобто це зручно. І не займає багато часу. Ставлю одну шпильку посередині їх роблю. Одну тут, іншу тут. Отак на шпильках має бути закручена гайка внизу. Це для того, щоб її, коли я буду прикручувати брус, не вирвало ось так. Гайка її буде тримати. Не треба її кінці гнути, ну це важко і витрачати на це час і сили не хочеться. Отак з гайкою вже перевірено, надійно. Тримається прекрасно. І тепер ці шпильки просто прикручую до армування проволокою.
І тепер вивантажую сюди бетон. Спочатку залишки, які у мене залишились від попередніх перемичок. Потім доколачую і заливаю повністю. Нема повітря всередині. Якщо цього не робити, ви ніяк звідти повітря не виженете. І, відповідно, перемичка буде неякісна, з часом вона потріскається, арматура проіржавить. Тобто це таке рішення на десяток років. А якщо провібрувати, воно буде стояти і більше 100 років.
Наступну партію, ну в цю перемичку десь одна бетономішалка влізе. А потім у ту наступну. І все, і день закінчиться. Другий фронтон аналогічно, 1,20 м, заармовано, 0,4 арматури з хомутами. 12 шпильки, центр тут. Тобто так буде лежати брус на шпильках, а на брусу вже буде лежати коньок. Починаю бетонувати. Ось так забетоновано верхівка фронтона, шпильки. Бетон B25 P3. Як його виготовляти, кому цікаво, шукайте в інших моїх відео, я неодноразово це показував. Аналогічно забетонована верхівка маленького фронтона під бруски. І той фронтон так само стоять шпильки. Кому цікаво, як побудувати дах під керамічну черепицю, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Наступним кроком я монтую коньковий брус і починаю робити кроквяну систему. На цьому все. Всім пока.